Перед початком роботи благословити.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зцели немочі наші імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси.
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Премудрість, світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня
на тобі посіяла, ликуй нині, веселися, Сіоне, ти пречистая, красуйся, Богородице, бо останнє Рождество Твоє.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Воскрес Твій Ісусе, Господи і Спасителю наш, благослови зібрання людей Твоїх депутатів на ухвалення добрих і правдивих і потрібних рішень і на конструктивний діалог, бо Ти святий єси, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прошу сідати. Той раз краще співати.
Шановні колеги, перед тим, як почати нашу роботу, вшануємо всіх, хто загинув, всіх. Дякую. Колеги, виникла необхідність терміново зібрати сесію. В принципі, питань дуже мало. Чому необхідно? Тому що така вимога Міністерства фінансів. Пам'ятаєте, що ми хочемо отримати кошти на школу, на садочок і на лікарню, так? І для того, щоб отримати, нам треба затвердити договір. Тому виникла необхідність протягом десяти днів, такі умови були. Тому ми терміново зібрали сьогодні сесію. Питання два. Я прошу, якщо немає ніяких зауважень до порядку денного, підтримати порядок денний. Чи є якісь зауваження? Немає. Хто за в цілому? Хто проти? А, перепрошую. Перепрошую, ще раз. Колеги, забув. Два питання, значить, сесія вважається відкритою. Хто голосує?
Так, колеги, два питання. Я прошу підтримати їх в цілому в порядку денному. Хто за, за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався, рішення прийнято. Будь ласка, по першому питанню Марія Васильівна.
Шановні депутати, прошу затвердити договір номер тринадцять сто десять рисочка нуль п'ять дріб дев'яносто один від другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року між Міністерством фінансів України, Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України та Бучацькою міською радою.
Колеги, договір, в принципі, був розглянутий на комісії,
Є на сайті.
є на сайті комісія.
Там тридцять дев'ять сторінок, то ми тут всі не
Так, я думаю, що ну, хто хотів, хотів ознайомитися, міг ознайомитися, там нічого такого страшного немає. Єдине, що, що ми е, після того, як отримаємо кошти і зробимо певні ремонтні роботи, ми будемо е, подавалися грант на списання коштів. Може вам більше Ірина Камінчук сказати, там є можливість списати кошти половину. Половину, але тільки від, від лікарні. Тобто то, що йде на лікарню. Ну, такі умови, ми нічого не можемо зробити. Може, Іра щось...
Ну, можна сказати, що вже двадцять восьмого Е, лютого цього року була постанова Кабінету міністрів. Е, Ті органи місцевого самоврядування, які от, е, з- взяли участь у, у цьому отриманні кредиту цього, цих коштів для м, е, енерго, енергоефективності комуналь, е, комунальних установ, так, то вони мають право податися на грант, який е, буде на- компенсувати п'ятдесят процентів а, оцієї, оцих е, фін- ем, виділених коштів на е, енергоефективність лікарні.
Модернізація. Комунальні установи.
У нас там, ну, е, у нас там десь двісті, двісті сорок тисяч євро, то це виходить сто двадцять тисяч євро вони вже компенсують, тобто вже вони списуються.
Я можу сказати суму по лікарні? одинадцять мільйонів п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч чотириста шістдесят.
Але це треба...
Але це подається після того, як вони вже отримали кошти, і після того подаються ці документи.
Е, і ще сказали, що м, треба якнайшвидше, тому що кошти можуть і закінчуватись. Тому е, обов'язково провести закупівлі, почати роботи, і тоді можна подати на грант. Зараз ще ми не можемо подати.
Після того, як пройде певна процедура, розумієте? Тому треба спішити і робити це чим швидше. Е, надіємося, що ми отримуємо той грант на списання коштів. Ну, це було б добре, тому що, ну, звичайно, щоб менше видатки були міського бюджету в майбутньому.
Ну, вони, вони,
Хоча там процент більш-менш нормальний, пільгові умови і так далі, але ми будемо все робити для того, щоб ті все ж таки, е, все ж той грант був затверджений для міської ради, щоб менше платити в майбутньому за, цей, за, за цю послугу.
вони обіцяли, вони обіцяли
Прошу. двісті, скільки нам?
Скажу.
ні, на сімсот
сімсот вісімдесят дві тисячі сімсот шістнадцять євро і тридцять три центи, а в гривневому вигляді тридцять
двадцять шість.
тридцять три.
чотири мільйони сімсот три тисячі шістсот сім гривень.
Е, умови пільгові, п'ять років там пільгових умов, е, після того на двадцять років. Після того буде погашення, ну, процент два відсотки приблизно з половиною, щоб ви розуміли. І крім того, можливо отримувати грантові кошти на списання позики, але тільки в частині лікарні, не в частині...
Ні, так вони обіцяли, що це вони будуть регулярно щось давати на, на цей. Тобто це був перший, вони сказали, і перший грант вони дали.
Так.
Можливо, воно на протязі того терміну будуть і на другі якісь.
Буде ще інше.
А, цей.
Розумієте?
Поки що, ну, треба.
Ми поки що знаємо, що за лікарню. За інші моменти поки що нічого. Добре, я прошу підтримати. Якщо ні в кого немає зауважень, запитань, тоді ставлю на голосування. Хто за в цілому? Хто проти, утримався, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання, яке виникло, яке було в минулій сесії, але там треба було ще один включити пункт, ми не включили, тому необхідність є
Значить, про спрямування коштів е, та визнання одержувачем коштів службу відновлення та розвитку інфраструктури у Тернопільській області для проведення співфінансування на договірних засадах робіт з експлуатаційного утримання доріг загального користування державного значення. Значить, є відповідний лист від служби відновлення та розвитку інфраструктури для того, щоб вони е, ці кошти е, могли е, сп- використати, необхідно прийняти відповідне рішення. А саме, визнати службу відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області одержувачем коштів та відповідальним виконавцем за ви- використання виділених у дві тисячі двадцять п'ятому році з бюджету Бучацької міської ради коштів для забезпечення співфінансування на договірних засадах робіт з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування державного значення Т двадцять нуль один Бучач Чортків Скала Подільська на ділянці кілометр нуль додати сто п'ять додати три нулі в сумі п'ятсот тисяч гривень. Друге. Спрямувати кошти з загального фонду Бучацького міського бюджету в сумі п'ятсот тисяч гривень для забезпечення співфінансування на договірних засадах робіт з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування державного значення Т двадцять нуль один Бучач Чортків Скала Подільська на ділянці ка ем нуль додати сто п'ять додати три нулі. Третє. Доручити міському голові Віталію Фрейку укласти та підписати договір про співфінансування на договірних засадах та направити для підписання два примірники даного договору, копію цього рішення до Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Тернопільській області. Четверте. Фінансовому відділу міської ради е, включити службу відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області у мережу одержувачем коштів бюджету міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік відповідно до пункту один цього рішення. П'яте. Фінансовому відділу міської ради передачу коштів проводити на підставі затвердженого помісячного розпису бюджету міської ради на двадцять п'ятий рік. І контроль за виконанням даного рішення доручити постійній комісії з питань соціально-економічного розвитку, фінансів бюджету, регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва. Все.
Колеги, то, то рішення, продовження того рішення, що минулої сесії, коли ми передавали п'ятсот тисяч на підзамочок, знаєте, ту дорогу відремонтували частково, частково за наші кошти, частково за кошти державного бюджету, бо дорога це на загал державна, не міської ради. Дорога Шухевича, яка сполучає Трибухівці до Підзамочного кільця, вона не наша. Але тим не менше ми дали п'ятсот тисяч, щоб було відремонтовано хоч Так, як зараз зроблено, для того, щоб можна було проїхати. І обласний бюджет, не обласний, державний бюджет виділяв п'ятдесят три мільйони, ми п'ятсот тисяч. Тому прошу підтримувати. Зразу скажу, по тих дорогах, де ми просили обласну державну адміністрацію на співфінансування, щоб ви розуміли, в нас з цим проблема. Бо якщо службою відновлення в нас було більш-менш нормально домовлено, що ми двадцять п'ять відсотків фінансуємо, решта фінансує служба відновлення державна, так, то з обласною адміністрацією у нас проблема, тому що вони хочуть, щоб ми дали сімдесят п'ять відсотків на дорогу, яку ми там хочемо зробити в наших населених пунктах. Це ненормально, це неправильно, тому що вони збирають так само податки з нашої території, так як і ми збираємо. Якщо ми збираємо там шістдесят чотири відсотки, то обласний бюджет збирає двадцять п'ять відсотків з тої самої території, там решта йде в державний бюджет. Але ну, поки що нема розуміння, тому що, в принципі, якщо збираються е, якісь податки з нашого О Т Г, з нашої громади, відповідно ті гроші мали б бути використані десь тут. А так виходить, що ми фактично гроші то зібралися, а майже за свої гроші робимо, будемо робити дороги. Це неправильно, тому ми десь дали на паузу. Чекаємо, може буде якесь інше рішення, тому що сімдесят п'ять відсотків на яку, будь-яку дорогу з нашої громади це неправильно, тому що ну, ми не витягнемо таке. Просто буде мізерні кошти, які фактично тої дороги не буде видно, навіть що вона ремонтується. Якщо було б там двадцять п'ять тридцять, бо бачили десь сюжет по Жижномері, так? Е, і в мене брали інтерв'ю, я е, вже пізніше, правда, я сказав, що ми любу дорогу, яка буде робитися на нашій території, за рахунок коштів державного чи е, обласного бюджету ми готові співфінансувати, але в розумних межах. Та як, та як ці гроші також збираються як державний, так і обласний бюджет. І якщо ми будемо просто ще брати собі видатки на дороги, які нам не належать, бо вони у нас не на балансі, то ми просто не витягнемо. Так як ми домовилися з службою відновлення, там двадцять п'ять наших, їхньої решта, так нормально, можемо так працювати. Ну не навпаки, це неправильно. Розумієте мене? Гроші ми маємо, ми тримаємо їх закумульовані на всякий випадок. Якщо ми побачимо якусь дорогу там, чи Жижномер, чи, наприклад, там Берем'яни, чи е, Жнибороди, чи якесь інше там Заригинці, ми готові, але тільки в межах розумного. Не може бути таке, що нам просто викручують руки і показують, що, що от так і не інакше. Так не може бути, насправді. Бо податки збираються. Якщо ми збираємо там двісті мільйонів е, з нашої О Т Г на загал приблизно, то в обласний бюджет попадає мінімум п'ятдесят. І нічого не дати, просто щоб ще з нас витягнути, теж, теж неправильно, розумієте? Ну, така позиція, я не знаю, думаю, що ви розумієте, що позиція, напевно, і у вас така сама має бути, тому що ми хочемо, щоб більше було доріг зроблено. І це люба дорога, чи на Бариш, це не цікавить нас нікого. Кажіть, куди робите, ми дамо, тільки робіть.
Розумієте? Тому я ставлю на голосування рішення, прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався, рішення прийнято. Колеги, я сесію не закриваю. Дякую, що прийшли. Це була тільки термінова сесія за рахунок того, що Міністерство фінансів вимагало нам затвердити договір. Розумієте? Це не було підготовлено, вона була термінова просто. Дякую за роботу. Старости.